До 2022 року мало хто знав про село Чорнобаївку, можливо, тільки жителі самого села або околиці. Але зараз люди знають про це село навіть у далеких країнах за межами України.
Херсонщина має все, що потрібно для чудового життя та відпочинку. Але, на жаль, село Чорнобаївка тепер відомо не завдяки своїм природним красотам, а завдяки російським туристам, які туди їхали.
Чому? Мабуть, умови жорстких санкцій не дають їм інших можливостей. Я з'ясував, чому саме село Чорнобаївка так приваблює туристів.
Спочатку трохи історії. Чорнобаївка – це маленьке село в 11 кілометрах від Херсона, яке, за переказами, було засноване в кінці 17 століття запорізьким січовим козаком Петром Чорнобаєм. Історія Чорнобаївки має свої успіхи та невдачі, як у будь-якому старовинному поселенні. Тому іноді історія села стає напівміфічною та зникає з поля зору істориків. Існує легенда про козака Чорноброва, яку розповідав історик Йосафат Гарматюк. Вона пов'язана з прибуттям козаків на ці землі в 17 столітті.
Під проводом легендарного Чорноброва козаки прибули на ці землі, щоб захистити Січ від татарської навали. Козацького поводиря назвали Чорним Баєм, що означало «чорний володар», звідси і походить назва Чорнобаївка.
Українські оборонці побудували три фортеці в тих краях, які назвали на честь трьох друзів – Чорноброва Чорнобая, священника Гусака та козацького сотника Степана. Загін Чорноброва складався з 150 людей.
Одного разу татарське військо прибуло в ті краї, привезло з собою награбоване майно та полонених дівчат і забарикадувалось на березі Дніпра. Але Чорноброва зі своїми людьми напав на ворога, роззброїв його та звільнив полонених. Багато з врятованих дівчат вирішили залишитися з козаками і одружилися з ними. Точність легенди не підтвердження, але звістка про те, що козаки жили на цих землях ще до московської окупації та змагалися з кримськими татарами, є фактом. Село Чорнобаївка з'явилося в 1923 році в результаті об'єднання трьох хуторів – Степанових, Чорнобрових, Гусакових. Проте історія населення набагато давніша.
Давніша навіть за 18 століття. У 2008 році до краєзнавчого музею звернулася родина з Чорнобаєвих хуторів та попросила археологів дослідити старовинне поховання, яке відкрилося під час викопування льоху. Унікальна знахідка виявилася похованням готської дівчини початку V століття.
Тобто історія цього містичного місця налічує вже понад 1500 років. Ці землі були заселені задовго до прибуття на них московитів. І це підтверджені факти. Навіть тоді, коли на болотах ще росла трава, тут на цих землях було насичене життя.
Чорнобаївка в ХХ столітті налічувала близько 4,5 тисяч людей, які займалися фермерством та розводили худобу. Чоловіки добували вапняк в кар'єрах, але все змінилося, коли Російська імперія розпалася в 1917 році. Чорнобаївка дістала свою частку переворотів, коли державна влада змінювалася аж 8 разів за 3 роки. У 1920 році радянська влада встановилася в селі, і Херсонщина, як і більшість України, стала свідком колективізації та голодомору. У період Другої світової від серпня 1941 до березня 1944 року село Чорнобаївка було під нацистською окупацією. Але місцеві жителі не здалися і після війни відновили село.
У минулому Чорнобаївка була відома своїми стравами, такими як вино, хліб та консерви. Після отримання Україною незалежності у 1991 році у Чорнобаївці проживало близько 9 тисяч осіб.
У 2006 році аеропорт Херсон, розташований в Чорнобаївці, став міжнародним. У 2022 році, уже в перший день війни, аеропорт був атакований російськими військами. З самого початку окупанти намагалися накопичити значну кількість військ на південному заході України, щоб продовжити свій наступ на Херсон, Миколаїв та Одесу. Однак вони не врахували того, що ці території мають вузькі проходи, і окупанти могли продовжувати свій наступ лише обмеженими ділянками. Тому, аби покращити свої позиції, вони намагалися зібрати достатню кількість вертольотів на аеродромі саме в Чорнобаївці. 27 лютого 2022 року українські військові відбили напад окупантів, які намагалися висадитися на місцевому аеродромі. Проте через 8 днів окупанти спробували ще раз і були знову знищені Збройними силами України, що призвело до тенденції повторення подій. Згодом сталися ще випадки, коли українські військові влаштували прийом гостей з Росії.
Це місце, де відбулися бої, увійде в історію військових воєн, адже більше 10 разів поспіль окупанти були знищені.
Це унікальний випадок. У Чорнобаївці російські військові та їхні командири продемонстрували усю свою бездарність. Вони просто відправляли своїх людей на вірну смерть.
Коли Україна переможе і звільнить свої території від окупантів, то багато нових визначних місць з'явиться на карті України. А село Чорнобаївка вже є історично знаковим місцем на мапі незалежної України. Сьогодні у мене все. Сподіваюся, матеріал вам сподобався. Нагадую, що я маю план зробити серію відео про всі міста та села України. Я знаю, що це зробити важко, але я розраховую на вашу підтримку. Побачимося!